Всім привіт! І знову часник, немає в нас дощу, тому доводиться поливати стрічкою туман. Тиск невеликий, ділянка далеко, але чотири рядочка довжиною сорок метрів захвачує. І так, залив я часник, вже і підсохло трохи. Як завжди, з'являється маленький бур'янець, але ми йому не даємо рости далі. І зараз будемо працювати моїм допрацьованим мотокультиватором Кентавр. Так, дивіться, отакий бур'янець. Він тільки почав проростати, але є в мене міні-пружина борона, яка і буде боротися з ним. Значить, часник подріс, і в мене не вийшло вже працювати так, як раніше, і довелося трошки вже допрацьовувати свою техніку. Зразу одів щитки по бокам, бо колеса наїжджали на листя, часник уже підріс. І у ці колеса їжаки я зробив ще отвори і максимально зблизив їх до редуктора. Так, ну а на самої бороні я пообирав по дві пружини з однієї, з другої сторони. Значить, міжряддя у мене триста п'ятдесят міліметрів, а борона у мене триста тридцять міліметрів, і вже так не вийшло працювати, я вже витягнув одного часника. Тому довелося прибрати чотири пружини, і зараз захват у мене становить двісті сімдесят міліметрів. Я думаю, цього буде достатньо. Ну що, Павлик знімає для вас, я працюю, поїхали. Так, і назад так само буду вертатися по цьому ряду.
Дивіться, яка краса. О! Викручує і достає. І влагу тримає. Добре, два рази дуже класно.